Мы продолжаем программу. У нас в студии Вера Савченко. Вера, вот сегодня вы заявили, что договоренности об обмене Надежды сорваны. Вот какие договоренности существовали и кто виноват в том, что так произошло?
Надо, мабуть, було уточнити, що дата про домовленості повернення Наді зірвана. За моєю інформацією, за тим, що я спостерігала, вкид в ЗМІ інформації від там перших, других, третіх політиків, що Надя ось-ось має бути тут. Там 2 тижні, хтось називав тиждень. За моїми підрахунками, справді, цього тижня Надя повинна була бути тут. І сама я Наді передавала, що приговор вступить в силу, в дію, і плюс-мінус 2-4 дні. Так мені там повідомляли, так я знала. І свою суху голодовку Надя розраховувала теж на ці дати. І Надя її робить для того, щоб уберегти себе від етапування. Її просто можуть послати по етапу, і тоді ми її там втратимо слід на місяць, як мінімум. А Надя знала, що цей термін вона витримає. Президент України теж заявляв, що дайте мені день між приговором в силу і сухою голодовкою, там, я повідомлю. Да, справді там були якісь розмови в президентів. Мене закликали, просили не розголошувати це. Я дотримувалася. Ми з Наді просили адвокатів не говорити. Адвокати обурювались на мене. В адвокатів своя стратегія, чим більше говорити, чим... А Надя теж їх попросила помовчати. Вони так і зробили. Ми витримали тишу, але те, що політики продовжували заявляти, ну от це нашкодило. Якщо твій опонент, а як на мене, якщо терорист, і ти з ним маєш домовлятися, і ти бачиш, що його дратує, не роби цього. Ти забереш людину, чи забереш те, що ти хочеш виторгувати, а далі будеш робити все, що завгодно. Ну, не треба раніше часу говорити. Плюс такі заяви, як Обама і Меркель домовились про повернення Надю. Я не знаю, чи це в такому контексті було сказано політиком, але заголовки були такі. В Путіна психологія пацанська. Він не буде третьою стороною. Він завжди буде або першою, другою, але він має бути безпосередньо в колі. І це його теж дратує. І Надя, за моєю інформацією, мала там повернутися, не прив'язуючи її ні до кого, ні до яких там ГРУшників, перших, других, десятих. Що буде зараз, мені невідомо. І Надя, ясна річ, не витримає скільки їм треба часу ще.
То есть это сейчас перенеслось на неопределенный срок. Сейчас уже никаких гарантий, ничего нет.
Ні, гарантії, ну, недаремно там одна із перших особ Сполучених Штатів приїздили в Москву, велися діалоги. Тобто все ж таки щось, якісь гарантії вони між собою досягли. Да? Якісь там Штати показали, на що вони будуть бити, якщо в іншому там в незгоді. А в мене питання термінів. Коли мені кажуть, да, її віддадуть, він пообіцяв, ну чудово. Він сказав, що свої обіцянки тримає, да, тримає, а коли віддадуть? Ну, Ходорковського віддали через 9 років з половиною. Тому тут всі переговорщики, всі перемовники розуміють, що перемовини – це така ювелірна справа. Якщо бачиш, що людина неадекват, не роби того, що дратують. Моє обурення в цьому. Для чого ці були вкиди робить, фальш-старти? Хіба що для того, щоб заспокоїти нас, народні маси. Ну, он уже сказала, що Савченко буде тут через тиждень, чого там. От якщо для цього це робилось, тоді їм вдалося.
А кто конкретно делал такие громкие заявления? Вот кого вы в первую очередь сейчас обвиняете в этом?
Я думаю, що народ України і всі, хто цікавляться справою Наді в світі, вони спостерігали за цими. Прізвища називати не буду, але ну, це не секрет. Ми бачили не раз такі заяви від різних політиків.
Вы думаете, что это сделано специально или люди просто не понимают ситуации и делают себе пиар?
Скоріше, другий варіант. Не думаю, що навмисно, не думаю. Можливо, вони бачать таку ситуацію якось легше. Мене ще страшенно обурює те, що вони на що наділи, що Надя симулює так, як вони свої голодовки або ще щось. Ну, Надя ж не симулює. Зараз ми бачимо результати. Росія всяк ховає її. Так, як ховала Карпюка Клиха, коли покатовані вони були, коли зійшли всі ці синці, опіки і так далі. Ті люди, які від всяких хімічних ін'єкцій, українці в Росії, які зійшли з розуму, нам їх не показують, ми про них не знаємо. Зараз у Наді страшний стан, і її ховають. Не пускають консулів, консулів взагалі запускають такого от дурачка, їдьте в Москву за дозволом. А рідним начебто все-таки дозвіл має дати саме СІЗО. От я збираюсь їхати чи завтра, чи 13 числа до Наді. Ще не вирішила.
Но к ней попали врачи и сделали анализ крови, да?
Я не знаю, що це лікарі, це скоріш санітари, які так чи інакше мають бути при самому захудалому СІЗО, хоч дати укол вони повинні вміти. Тобто капельницю вони вміють поставити. От вони поставили крапельницю, І аналізи брали, ну, на пробу. Кров ледве вицідили, тому що вона дуже густа. Ну, от такі результати. Кров згущується. Калій в 4 рази завищений. Це те, що у нас відповідає за тромбування. І з такими результатами серцю важко качати. Серце не для такої густини розраховано. І воно може в будь-яку минуту просто затромбуватись клапан серцевий, і людина помре.
Ну а украинские врачи, сейчас их туда не пускают?
А взагалі, коли я була крайній раз в Німеччині, з послом Андрієм Мельником ми робили візит до німецьких парламентарів, політиків. Вони обіцяли після вироку приїхати до Наді. Сьогодні я ще раз зв'язувалася з послом українським в Берліні, паном Андрієм, щоб нагадати, що треба діяти німцям. І начебто 11-12, це тобто сьогодні чи завтра, німецька група лікарів мала бути в Кремлі. Дадуть їм дозвіл, не дадуть, але вони повинні були туди з'явитися і, ну, якось, ну, поки в мене немає ніякої інформації. Я вже мовчу про українських лікарів, яких, звичайно, традиційно не пускають. Сама Надя написала в своєму листі, яке там тихенько, як завжди, виніс адвокат чи хтось, що їй прямо заявляють: мы же не можем тебя в таком состоянии показать украинским врачам. Вот результаты улучшатся, допустим, давай вот пей воду. Це в цьому вся Росія.
Но Надежда согласилась на инъекции.
Так. А вона більше не витримає. Вона перший раз витримала суху голодовку 6 днів, а зараз, ну скільки, 5 повних, так? Ну, це, ну, <laughs> ми бачимо результати аналізів, да? Там ужаснулись, вони таких не бачили. І, в принципі, в мене в голові не вкладається ця ситуація. І я бачу, як відразу падають багато всіх наших там політичних чи якихось в'язнів в інвалідні крісла, а Надя стоїть стоячи. Ну,
Есть ли сейчас уже какая-то стратегия у адвокатов? Обсуждали ли вы это?
Ну, адвокати страшенно, певні адвокати обурені моєю заявою, що щось зірвано. Я ще раз повторюсь, дата зірвана. І не треба робити вигляд, що це не так. А все-таки гарантом Надіного повернення виступають світові держави, які впливають. Єдина дата. От все ж таки були якісь там сценарії, напрацювання. От не треба було раніше часу, раніше того, як ти перестрибнеш, кричати гоп. Ну, зараз я дуже хочу вірити, там, що наш президент, його команда, яка веде перемовини, все ж таки вирівняє цю ситуацію.
Но ведь все европейские лидеры, мы имеем в виду и Меркель, и президента Соединенных Штатов, их основное требование, чтобы Надежда вернулась домой живая, да, и ведь времени у Путина остается достаточно мало, если ей не оказывать ту помощь, которую нужно, то
Угу.
Я повторюсь, це пацанська психологія. Да? От він не буде третім. Йому вже чітко дали зрозуміти, де його місце, поставили не в зручну позу, і він так чи інакше. Наша задача, українська задача, чим швидше повернути. Все, якщо там є якісь певні обіцянки, які він, Путін, не хоче виносити публічно, ну то нічого їх виносити публічно. Буде справа зроблена, оприлюдните, ваші лаври переможців нікуди від вас не дінуться. Ну, це моя позиція.
Ну вот в пятницу Министерство юстиции России начало готовить документы по Кольченко и Сенцову. То есть это не так принципиально для президента России, как Надежда?
Ну, я хочу вірити, що вони почали готувати ці документи.
Ну, это сообщает пресса.
Просто це повідомляє преса. Якщо зараз ми звернемось до Кремля, вони, як завжди, скажуть: «Не знав, не видел, не слышал». Тут треба, я ж кажу, ювелірна робота. Якщо вони визнають публічно, да, можна про це говорити. Якщо там домовленості такі, що давайте зробимо, а потім будемо заяви робити, то варто так і робити. Я не закликаю плясати під дудку Росії. На нашому боці світ і впливові держави. Просто варто обережніше до цього ставитися.